Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Збройні сили України підтвердили удари по окупованому і анексованому Криму. Насамперед по залізничній та логістичній інфраструктурі анексованого півострова, яка забезпечує Збройним силам Російської Федерації подальші удари по українській території і використовується ними для війни на сході і півдні нашої країни. Кримські телеграм-канали також підтверджують удари по цій інфраструктурі. Повідомляється про проблеми, які виникли на півострові після цієї української атаки. І це ще раз підтверджує той факт, що росіян до будь-яких розмірковувань про можливість припинення чи призупинення російсько-української війни можуть підвести тільки удари по їхній власній інфраструктурі або по інфраструктурі, яка використовується ними на окупованих територіях України з метою окупації інших українських земель, з метою знищення української державності. Крим окуповувався росіянами у дві тисячі чотирнадцятому році зовсім не у зв'язку із своєю так званою сакральністю. І точно не тому, що він був, за словами російських політиків і пропагандистів, несправедливо переданий від радянської Росії радянській Україні ще за часів комуністичного панування. А тому, що російське керівництво намагалося використати Крим як плацдарм для нападу на Україну. Крим і плацдарм в уяві росіян – це взагалі синоніми. Коли у дев'яності роки перший президент Незалежної Російської Федерації Борис Єльцин наполягав на тому, щоб Чорноморський флот залишався у Криму, в Москві розглядали Крим насамперед як плацдарм для можливих російських дій у Чорноморському басейні, як демонстрація того, що Росія зберігає свої можливості впливу на колишні радянські республіки і колишні соціалістичні країни, які знаходяться на берегах Чорного моря. Відразу скажемо, що Путіну, незважаючи на окупацію і анексію Крима, не вдалося підтвердити цей статус Росії, а навпаки, довести, що Крим для росіян – це не джерело впливу, а джерело геополітичних поразок. І зараз Чорноморський флот Російської Федерації, який за багато десятиріч перебування на базах у Незалежній Україні перетворився на справжній окупаційний контингент, змушений ховатися у бухтах Новоросійська і також зазнає ударів навіть на так званій суверенній території Російської Федерації. Але ми з вами говоримо не про результат, а про мету, про уявлення росіян щодо Криму, як щодо такого плацдарму, який дозволить їм погрожувати Грузії, Румунії, Болгарії, звісно, і Туреччині, і також бути інструментом для подальшого захоплення України, яка з точки зору Кремля взагалі не має існувати як незалежна держава. І таким чином руйнування інфраструктури Збройних сил Російської Федерації у Криму, а також тієї інфраструктури, яка може використовуватися цією злочинною організацією у військовій формі, є реальним кроком до завершення російсько-української війни. Бо російсько-українська війна може завершитися саме тоді, коли інфраструктура Росії не зможе обслуговувати її злочинну армію. І політичному керівництву Російської Федерації доведеться обирати між тотальною дестабілізацією і війною. Ну а до цього часу війна, як ми всі з вами логічно розуміємо, буде продовжуватися. Ну і також не можна залишати без відповіді російські атаки на інфраструктуру самої України, які, як ми також з вами усвідомлюємо, будуть продовжуватися ще й тому, що росіяни впевнені у своїй безкарності під час таких атак. І коли вони бажають залишити українців без світла і тепла, вони вважають, що їхнім громадянам, їхній армії, їхньому політичному керівництву взагалі нічого не загрожує. А от коли відбуваються удари навіть безпілотниками по інфраструктурі у Криму, на інших окупованих територіях України, на суверенній території самої Російської Федерації, це переконує росіян, що їхні злочини не будуть безкарними ніде, навіть у російській столиці Москві, навіть у рідному місті президента Путіна Санкт-Петербурзі, тій колишній імперській фортеці Москви. Ну і, звичайно, в цій ситуації ми з вами прекрасно розуміємо, яке важливе значення має чергова атака на Крим із ураженням важливих для Збройних сил Російської Федерації логістичних об'єктів. І з точки зору зменшення можливості функціонування самих Збройних сил злочинної Федерації. Ми ж бачимо, як змінилася ситуація після вдалої операції «Павутина» для російських стратегічних бомбардувальників.
І з точки зору психологічного ефекту, коли злочинець усвідомлює, що він буде покараний за свої систематичні злочини проти мирного населення України, проти жінок і дітей, проти української інфраструктури, проти української землі, всього того, що надихає росіян на продовження безкінечної війни проти нашої держави і на плани розширення цієї війни на нові регіони і континенти, якщо їм вдасться вийти з російсько-української війни переможними і непокараними. Ну і, звісно, також подібна ситуація має нагадувати про зменшення російських можливостей щодо окупації нових українських територій. Саме тому росіяни хотіли б взяти ці території без бою. Саме тому у медіа та й у деяких політичних заявах повідомляється, що єдиною реальною умовою для припинення вогню, навіть не закінчення війни, а припинення вогню на російсько-українському фронті має бути вихід Збройних сил України без бою з тих територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, які сьогодні контролюються легітимним українським урядом. Ну і, звісно, чим менше у російської армії буде можливостей окупувати нові населені пункти на українській землі, чим більше у росіян буде можливостей усвідомити, що така ситуація для них не є статичною, тим реалістичнішим буде варіант призупинення війни по лінії зіткнення військ, і тим більше буде унеможливлено визнання у міжнародному праві експропріації Росії в найкращому більшовицькому дусі після того, як до влади у цій державі прийшли чергові злочинці. Злочинці, філософію і підходи яких поділяють як Путін, так і переважна більшість його хворих на шовіністичний і більшовицький синдром співвітчизників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!